Холодної води справжнє випробовування. Альфа-Мед Профешнл. Рішення від експертів у галузі догляду за ротовою порожниною. Інноваційні формули засобів усувають дискомфорт і зміцнюють ясна та зуби. Щоденний
Привіт, вітаю на каналі shoping_vinnytsia. У мене сьогодні розпаковка з АТБ. Я була в АТБ і купила сьогодні кавун. А в цьому році дуже смачні кавуни і в АТБ, от скільки купувала і в екомаркеті, цього разу саме в АТБ купила, вони там по 13 гривень 95 копійок за 1 кілограм. Це чудова пропозиція. Один кавун вийшов мені на 67 гривень 94 копійки. Я сподіваюся, він буде також вдалий, смачний, бо я обожнюю кавуни. Ще купила молоко. Молоко взяла цього разу казкове, мені потрібно буде приготувати крем, тож саме взяла в магазині молоко 3,2% жирності, молоко казкове від Молокі, коштує 59 гривень з вовчиком і з, бачите, з їжачком, дівчинкою, яка ласує молоко казкове. У мене приїжджає подружка, у мене така подія, я дуже давно не бачила свою близьку подругу, яка на даний момент живе за кордоном, і вона повертається в Україну і певний час буде в Україні, тож я її буду зустрічати з українськими солодощами, а саме бісквітної фабрики, харківського бісквітика, я купила їй полюс. Це її найулюбленіші вафельки, ну і тим паче, вірніше, це не харківської бісквітної фабрики, це полюс, який вона обожнює, але якщо я не помиляюсь, це теж Харків виготовляє. Він виробництва Харків, це її найулюбленіші солодощі, вафельки вона полюбляє. Вони були двох різних варіацій, представлені в АТБ з горіховим смаком і з молочним смаком. Вони були по 20 гривень, тож я їй взяла вафельки, її найулюбленіші. І далі зараз покажу вам ще в іншій крамничці її улюбленіші солодощі взяла. Це в АТБ в мене були покупки, але крім цього я ще була сьогодні в Сільпо. В Сільпо я сьогодні купила норвежський оселедець. Нещодавно показувала, що вам Теж його купувала. Дуже смачний такий оселедець був, посмакували з родиною. І цього разу вже теж хочеться осінь така, знаєте, картопельки відварити і з оселедцем саме смак. По 159 гривень норвежський оселедець, молодий, слабосолений був. Я взяла 3 невеличких і віддала 94 гривні 45 копійок. Окрім цього, в Сільпо я ще взяла хлібчик. Хлібчик цього разу я взяла нарізаний подовий. Називається він «Вулкан», нарізаний скибочками. Я віддала за хлібчик 45 гривень, тут 600 грамів вага його йде. І ще взяла фрукти. Із фруктів сьогодні в Сільпо я купила банани. Банани зараз в Сільпо по 62 гривні 90 копійок за 1 кілограм. Я взяла 4 банани. Я люблю банани, які ще зеленкуваті такі, тому я обрала саме зеленкуваті. 40 гривень 89 копійок обійшлися мені 4 банани. І до чаю я ще взяла лимон. Лимон зараз по 85 гривень 90 копійок в Сільпо за 1 кілограм. Один лимон вийшов на 12 гривень 89 копійок. І останнє, що я в Сільпо купила, це я взяла приправу, мою найулюбленішу, сушені помідори з часником і базиліком. Єдине, цього разу не торгової марки «Мрія». Взяла цю спробувати, бо я саме цієї торгової марки не пробувала цю приправу. Віддала 20 гривень і вага 15 грамів. І, власне, хочу показати, що заходила ще у нас на вулиці Соборній є магазин солодощів, де представлені різні торгові марки. І я заходила купити ось, власне, для своєї подружки, яка приїжджає в Україну, її улюбленіші солодощі від Харківської бісквітної фабрики. Це Кростата. І, власне, чому я саме їх купила? Бо в мене подружка, вона з Харкова, і вона корінна харків'янка, в неї вся родина саме з Харкова. І, уявляєте, бабуся моєї подружки, вона працювала в свій час в Харківській бісквітній фабриці і була там провідним технологом. І, можливо, пам'ятаєте, були цукерки, які там називаються «Сніжинка», якщо я не помиляюсь, такі льодяники продовгуваті форми, то це бабуся моєї подружки була розробником і впровадила ось таку новиночку, яка була багатьом кому відома. Всі ласували раніше цими цукерками, я не знаю, зараз вони є чи ні, але ось така от предісторія, чому саме купила Кростату від Харківської бісквітної фабрики. А ви, я думаю, знаєте ці солодощі, це така бісквітна мініатюрочка такого цукрового пирога з джемом, з ягодами. Я одну взяла з вишнею і одну взяла з Зі смородиною по 15 гривень міні така кростата. Ось так, як ви представлена на фотографії, на візеруночку, так і виглядає ця кростата, дуже смакує до чаю, до кави. Вибачте, що така ось довга предісторія, але мені хотілося поділитися з вами, чому саме так я обрала. Ну і так як будемо зустрічатися з подругою, то взяла ще й дрібкаву, щоб одразу і посмакувати. Дрібкаву я брала в Епіцентрі Мінелі торгової марки, це наш вітчизняний бренд, і зі знижкою за дві штучки з карткою Епіцентрика я віддала 46 гривень. Ще взяла маленький такий подаруночок для подружки. Вона полюбляє від торгової марки Доктор Санте пінку для вмивання. Саме таку вона любить, і їй, я думаю, буде приємно, коли вона повернеться в Україну, і саме презентувати її улюблені товари, якими вона користується. Це я зайшла в Єві, купила 88 гривень 50 копійок коштує пінка для вмивання. Вона її дуже любить і чула від неї дуже гарні відгуки, вона дуже задоволена, не пересушує шкіру обличчя і задоволена, як саме ця пінка очищує обличчя. І для себе я зайшла, коли купувала в Єві, то взяла собі ватні диски, взяла в Єві, там, я не знаю, акційна пропозиція чи ні, я вже не пам'ятаю, 150 штучків, і я віддала 37 гривень від торгової марки Полісся ватні диски. Наче все, оце всі мої сьогоднішні покупки. Вирішила, як завжди, поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз у нас ціни у місті Вінниця, що можна придбати і де, власне, діють акційні, можна сказати, пропозиції. Дякую, що приділили час цьому відео. Сподіваюся, воно вам було цікавим. Трошки відволікла вас від ваших буденних справ. Якщо воно вам сподобалося, натискайте вподобайку, коментуйте це відео. Мені буде дуже приємно завжди поспілкуватися з вами в коментарях. Бажаю і вам вдалих та корисних покупок. Бережіть себе і своїх рідних. Ну і, як завжди, буду чекати вас у наступних відео. Всього вам самого найкращого.